Доброго зимового дня! Сьогодні у нас тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. На вулиці у нас морозна погода. Ну, як бачите, мінус шість. Якраз є час зробити кербування дерев. Так що йдемо до деревцят і дивимося, як будемо робити кербування. Я робила кербування вже декілька днів, тому що у нас морозна ж погода, як ви бачите, в Україні. І бачите, ось о, надрізи, щоб воно ще сфокусувалося добре. Це я робила два дні. Але перед тим, як робити кербування, спочатку потрібно приготувати. Ну, кербування роблять металевим полотном, ну, з маленькими тоненькими такими зубчиками. Зараз я вам покажу, яким інструментом я це робила. Демонструю, чим я робила кербування дерев. Бачите? Ну, таке в магазині куплене металеве полотно. Так, щоб сфокусувати зубчики такі, ну, малесенькі такі, щільні зубчики на металевому полотні. Я брала спирт, ну, водка, вибачайте, ватка, намачуємо ватку спиртом і гарненько продезінфіцируємо металеве полотно. Бачите, зубчики. Оце металеве полотно. Дуже зручно і якісно ним робити. Ну, я рекомендую таким. Ну, а це уже ваш вибір. Так що зараз будемо йти до деревцят. І я вам покажу, що я вчора зробила. Ну і зараз покажу, як правильно робити кербування дерев. Хотіла ж вам сказати, ну, мене вчили, може, я комусь своєю порадою допоможу.
Тому що кербування використовують, це така, ну, считай, така операційна робота на корі деревини, як що на дереві, ну, не сформовано нерівномірно гілочки, то робиться кербування і деревцята тоді гарно формують гілочки. Зараз я вам покажу, ну, на прикладі свого садочка. Ось я вам поближче показую на прикладі своєї сливки. Бачите, робиться такий полусонцем надріз, вверху почіч, ну, брунячки. Бачите? Ми відступаємо там, ну, три міліметра і робиться, так хочеться, щоб гарненько сфокусувалося. Час. Не завжди виходить так, як бажається. Бачите, таке полусонечко робиться надріз металевим полотном. Як я вже казала, обов'язково треба продезінфіцирувати спиртом. І робиться обов'язкова кербовка в зимній період, коли мінусова температура, і ми не зашкодимо корі дерева. Ми, ну це, бачите, брунячка цвіту, ну, квіткова, ну, я теж на ній зробила. Ну, ось брунячка, бачите, недо, недорозвинута. Чому робиться кербування? Ми купуємо саджанець, на вид, як він гарний, ну, особливо це як черешня, ви знаєте, стовбур гарний, високий, а потім дивишся, і воно нерівномірно наростають гілочки. От так само дивиться на прикладі сливка моя. Знизу пішли гарні гілочки розвинуті, потім іде центральний ствол і гілочок <clears throat> всередині геть почти немає.
Що я хотіла вам сказати, що таке кербування? Це таке, ну скажу, операція для пробудження бруньок та розвиток додаткових гілок на стволі дерева. Тому що буває, що нерівномірно формуються та відростають гілочки на стволі дерева. Кербування виконується тільки при мінусовій погоді. Ну, як я вже казала, що зверху над недорозвинутою брунючкою. Так, зараз підійдемо ще до іншого деревця. Підходимо до моєї молодої черешеньки. Ну, я оділа рукавички, бо, знаєте, мороз. І, ну, морозно. Підходимо до черешеньки моєї. Бачите, опять-таки є розвинуті гілочки, а є, бачите, серединка знову пуста. І вам показую. Це я вчора робила надріз. Ну, що я, ну, щоб так було розуміння, коли приходить весна, починається сокодвіження знизу і іде, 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 і, виходить, доходить до брунячки недорозвинутої, там, де ми розраховували, що буде у нас гілочка і нормальне сформування самого деревця, доходить сокодвіження, дошло. Ми перерізаємо кору е, над брунячкою, і сокодвіження допомагає, воно поступає більше сюди, хочеться так, щоб сфокусувалося, і сокодвіження надається більше і починає рости брунячка і майбутня гілочка. Це я забілювала. Бачите? Робиться такий сонцеподібний надріз кори дерева над брунячкою. Так, я вам зараз принесу полотно, візьму полотно і вам покажу, як же ж я надрізувала.
Дивіться, я принесла полотно і робиться надріз. Бачите, просто деревце ж коливається. Робиться металевим полотном розріз, щоб кора, це мороз, щоб кора розрізалася. І отаким чином ми над брунячкою робимо таким полусонцем розріз кори дерева. Розрізаємо, щоб ви почувствуєте, що воно, кора, ну так трошечки протрещ... ну, ну, тріснула. Зробили сонце подібне, таке полусонцеподібний розріз. Ви побачите. І все, воно зараз на морозі не дасть ніяким хворобам розвинуться, він затягнеться, цей розріз. Називається, я ще раз повторюю, кербовка дерев. Як ви бачите на дереві, де недорозвинуті почіч, е, брунячки, і ви способствуєте утворення нових бруньок, нових гілочок, і щоб була у нас нормальне формування дерева. Зараз іще підійдемо до іншого дерева. Ми підійшли до ну, моєї жовтої черешеньки. Бачите, ствол товстий. І знову, як бачимо, посередині немає гілочок. Бачите? Так як вчора, ось он трохи недорізаний, я пряменько зробила. Трошечки незручно, бачите, я одна знімаю, робимо полусонечко таке розріз.
Зараз я трошки надріжу і покажу вам. Показую вам, бачите, полотно тримається, на, ну, без фімочки воно ніде не обійдеться. Полотно тримається, розріз кори, так, щоб полотно наше, ну, на прикладі, бачите, трималося. Так, бачите, полусонечком такий розріз, нічого там ми йому не зашкодили. Це зима, воно присохне, воно притягнеться. І ми весною подивимося, бачите, серединка геть пуста, верхівочка трошечки розвивається гілочками, низ також, а серединка пуста. Це у нас будуть майбутні гілочки, тому що сокодвіження допоможе недорозвинутій брунячки дополучити більше сокодвіження, і вона буде розвиватися. Так що я вам рекомендую робити кербування. Взимку це робиться. Так що, а, Фімочка, у неї є ямочка, це я копала для саджанця, і вона там гуляється. Так що, що я вам хочу сказати? Не чекайте, що само по собі відростуть гілочки. Ну, як я пам'ятаю, що, ну, як була ще молодішою, наші родичі, там батько мій робив зріз вверху деревця, тим самим він давав деревцю е, час для того, щоб він, ну, щоб гілочки відросли. Тобто він притормажує верхівочку і дає можливість відростати. Ну, це час. Ми хочемо не чекати. Ми зараз хочемо швидше, щоб наше деревце гарно формувалося. Я вам рекомендую робити кербування отак на деревці і якнайшвидше стимулювати наші брунячки, щоб вони розвивалися швидше. Рекомендую Дякую за перегляд. Чекаємо весни. До побачення!